Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні ми будемо дивитися розклад на жовтень для левів. Але спершу прошу вас підписатись на мій канал, на соцмережі, це TikTok та Telegram, вони усі є під цим відео. І звісно, що якщо вас цікавлять консультації та розклади, уся інформація є під цим відео та на головній сторінці цього каналу. Отже, сьогодні ми подивимося з вами настрій місяця. Ух, карти вже розлітаються. Угу. Настрій цього місяця на жовтень для левів. Далі ми подивимося роботу, гроші, кохання, стосунки, здоров'я, дім і таро-підказку від колоди Вічі Верса. Отже, дивимося для левів настрій а, і взагалі вайб місяця жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ух, ну це ж леви, чого мене це дивує? А, колесниця. Далі ми дивимося робота, гроші. Так. Далі в нас іде кохання, стосунки. Так. І далі в нас йде здоров'я, дім. Угу. Так. І підказку від карт Таро ми вже подивимося трохи згодом. Отже, настрій для левів на жовтень, і це в нас колесниця. Вона взагалі нам говорить про те, що ну, леви вони такі, вони вміють це робити, брати віжжі в свої руки і рухатись. Що якраз вам і потрібно робити в цьому місяці, в жовтні, так як усі планети стоять прямо і нічого не йде назад, немає ніяких ретро Меркуріїв, які будуть в листопаді, вам потрібно діяти. Взагалі, девіз цього місяця – діяти, діяти, ще раз діяти. Тільки від вас буде залежати, як пройде цей місяць. Якщо ви будете сидіти на попі рівно і нічого не робити, сподіваючись, що хтось прийде і вирішить усі ваші питання, допоможе, підкаже, воно якось само вирішиться, ні, так не буде. Цей місяць – це коли потрібно взяти руки, ноги в руки і, як то кажуть, бігти вперед. Максимально діяти, рухатись, продумувати, прописувати плани, цілі, завдання, відмічати, що потрібно зробити, як потрібно зробити. Усе залежить від вас і усі обставини будуть складатись так, що будуть рухати вас уперед. Тому, будь ласка, сконцентруйтесь на цьому, що вам потрібно діяти, діяти, ще раз діяти. І, до речі, карта на роботу і гроші – це у вас восьмірочка жезлів, а вона нам говорить про те, якраз теж про дії, про швидкість. Це взагалі карта швидкості. Тому, в принципі, ось ці дві карти, вони прекрасно поєднуються. Це як Потрібно діяти тут і зараз, не зволікати. Вже, як то кажуть, потрібно було на вчора, потрібно е, не робити з цього ідеал, а, наприклад, якщо це якийсь, не знаю, ідея, матеріал, контент, е, що завгодно, давати зараз, показувати усе світу, давати змогу, щоб усе почало працювати. От в мене навіть темп мовлення на вас пришвидшується, бо це ось таке відчуття швидше робити, показувати, ділитись, давати усім те, що потрібно, робити те, що потрібно мені, не зупинятись швидше, але при цьому прораховувати усі ваші кроки. Не забувайте, колесниця – це не про те, що ми просто вжали педаль в пол і двісті двадцять летимо, або там, не знаю, сто п'ятдесят — сто вісімдесят по трасі. Ні, це означає, що ви їдете хоч і ваші сто двадцять, але при цьому ви знаєте, куди ви їдете, як ви рухаєтесь, який у вас план, що вам потрібно, що у вас має бути, що вам зайве, що може допомогти, що е, потрібно з собою взяти. Ви усе робите під контролем, тоді усі справи будуть споритись, усі справи будуть йти гарно, і ви будете заробляти, отримувати задоволення від життя. Ось така порада. Стосовно кохання та стосунків, у вас це шістірочка е, кубків, і вона вам говорить про те, що потрібно ділитися своїм коханням, своєю увагою, своєю допомогою з іншими людьми, з вашою коханою людиною, з батьками, з родичами, з друзями, колегами, просто знайомими. Діліться посмішкою, діліться приємним відношенням до людей, діліться емоціями, діліться, е, можливо, якимось мотивацією інших. Робіть, щоби мотивувати і запалювати інших. І тоді ви будете, як то кажуть, у відповідь запалювати себе і ще більше ділитися з іншими людьми. Я впевнена, що ви можете, бо ви такі люди, які люблять усе робити на показ, люблять себе показувати. От показуйте, надихайте інших людей, діліться своїм коханням, своїм теплом, яке у вас є. І місяць жовтень, він прекрасно дає вам усі можливості проявити себе, порадувати інших, допомогти, максимально проявити цю доброту, кохання, мотивацію. Просто будьте натхненням для інших і не забувайте, що не тільки вас повинні кохати, але ще і ви можете ділитись цим коханням, і від цього ви будете ставати ще більш щасливішими. І стосовно вашого здоров'я та дому, у вас випадає карта імператриці, вона говорить про те, що Якщо ваш дім ще не готовий, як то кажуть, ще не наповнений, ще не такий, як ви, вам хочеться, пробудуйте це план, як ви хочете бачити свій дім, свою квартиру, своє місце сили. Щось змініть, пофарбуйте, зробіть його, щоб ви відчували себе королевою і королем, щоб ви надихались, відпочивали вдома. Здоров'я у вас буде прекрасне в жовтні. Не забувайте, що якщо потрібно підтримувати якимось вітамінами, чи, можливо, сходити до лікаря, до якоїсь, перевірити якусь сферу життя, сферу здоров'я, зробіть це. Імператриця – це та енергія, яка сповнює енергію, я би сказала. І я би більше порадила би займатися спортом, активне щось робити для того, щоб от максимально ганяти кров, кардіо, не забувати про себе, а м, сяяти. Якщо потрібно якісь робити, можливо, б'юті-процедури, чи це будуть б'юті-процедури вдома, чи в салоні, неважливо. Але робити себе кращим, розкривати, робити себе прекраснішим, здоровішим, своє ментальне здоров'я, медитувати, виписувати якісь негативні думки, страхи і е, просто пропрацьовувати їх з розумінням, що це не так страшно, йти у свої страхи, робити дім максимально приємним, очищати його, робити його світлим, наповнюйтесь максимально світлом, ось що мені хочеться вам сказати, і сяйте для інших, для того, щоб інші вами надихались, а ви отримували задоволення від життя і рухались далі. Так, отже, порада та таро-підказка від колоди Вічі Векса на місяць жовтень для левів на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Яка таро-підказка, таро-амулет для левів? Так. А це в нас, до речі, десяточка кубків. І це ось така прекрасна карта. І з іншої сторони це фонтан з емоцій, з лотосом. І вона якраз показує про те, що ви будете сповнені енергії, ви будете сповнені радості. І діліться цим з іншими, не закривайте це в собі, не будьте, не вмикайте цей егоїзм, який може у вас бути, це самозакоханість, а навпаки світіть для того, щоб освічувати дорогу іншим. Діліться для того, щоб робити життя інших щасливішим, а вони віддавали вам в десять разів більше. Максимально насолоджуватись цим життям і Розкривайте себе для того, щоб розкрити інших. Ось що мені хочеться порадити вам саме у місяці жовтні. І, до речі, якщо ви ще не дивилися розклади на місячне затемнення і сонячне затемнення, то місячне діє три місяці, воно ще актуальне, а сонячне затемнення діє до півроку, воно також актуальне. А усе ви можете подивитися на головній сторінці на моєму каналі. І, звісно, що підписуйтесь на цей канал, на мої соцмережі, якщо потрібна консультація, пишіть мені в особисті, уся інформація під цим відео. Ну і, звісно, що зустрінемось з вами у нових відео. А я вас обіймаю і до зустрічі!